Так, хочу вам показати ще одну. Я не знаю, рослина просто. Якщо це квітка, можливо, це квітка. Дивіться, тут малина мами. Не так все вийшло, щоб дуже так просапати, можливо, і бур'яни є, все. Не годна я встигнути. Так, що було скрізь дуже гарно. Дивіться, яка є квіточка. От така. Бачите? Ось вона така висока. Висока. Оці квітки, оці, вони цвітуть таким біленьким, біленьким. Так спадає, так ніби спадає суцвіття. Гарно, дуже гарно. Потім появляються таке, от такі, їх багато тут, так, бачите? Потім появляються такі ягідки, ніби достигає. Такі вони спадають тільки на бік, так гарно, гарно. Якщо бузина кошиком, от таким, як зонтик, а це спадає гроном. От так. Ну, це сусід привіз нас. Тут сусід привіз, посадив себе коло забору, попри межу, мами насіялося. Тепер воно є в мами скрізь. Мама їх вирубує, вони великі, гарне, потім дуже гарне. Але воно високе виростає досить, та воно не мішає, щоб сказати, що мішає, але воно скрізь є. Я пробувала посадити коло дому, не прийнялося. Потім знову на другий рік викопала, не прийнялося. Якось я викопала кільканадцять їх корчиків, один корчик посадила в гарну землю, коло, так, в садочку, де чорнозем, все як має бути. Єлі-єлі воно в мене росте. От в мами яке воно вже велике, бачите, високе, велике. Це вже десь до метра буде доходити. От тому місці теж є. Тут було ще більше, мама вже повирубувала трохи, позасапувала. І от мені цікаво, бачите, сусіда немає, а в мами є. Дивна рослина. Дивна. Знаю, що можна подивитися десь в гуглі, пошукати, але дійсно таке не робили. Казав сусід, що ягідки ці корисні, що вони мають якісь там вітаміни, можна, ну ми не вживали, ми не рискнули, але воно гарне. Отак поділилася з вами і вам розказала. Все, будьмо.